Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Провели обкатку своєї помпи. Зараз будемо вносити добриво для нашої малини. Вносимо таке добриво, як сульфат магнію. Даємо на цей наш участок десь в середньому 5 кг цього добрива. Поремонтували тільки наш кран. Ось замінили новий кран, тому що той зламався. Зараз будемо висипати наше добриво 5 кг і вносити в каплю. Перед тим ми вже нашу малину пролили гарненько. Ось малина вже, бачите, яка є в нас стигла. Позавчора робили збір і будемо робити завтра. Так що підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.